Сьогодні я проведу вас практикою очищення від стресу, негативних емоцій, страхів, сумнівів, внутрішнього болю й обмежень. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс і видих через рот. На третьому видиху ми відпустимо з вами все зайве, все негативне, все те, що заважає жити кращим життям тут і зараз. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Зараз ви можете уявити себе в найчистішому і найрадужнішому лузі світу. Ви перебуваєте на галявині, де зелена-зелена травичка, прохолода, запах роси, літають метелики, світить сонечко, і ви в тотальній безпеці. І зараз відчуйте, в якій частині вашого тіла накопичилося все негативне, стрес, страх, сумніви, біль і обмеження. Побачте, якого кольору ця субстанція. Вона колюча чи гладенька, або яка за відчуттям. Якої температури внутрішнє поле.
І зараз ви можете взяти і з усієї сили спрямувати цю субстанцію в свою саму найбільшу і велику мету. Уявіть, ніби вам потрібно закинути її в те, що ви мрієте найбільше на світі. Усе тому, що негативна енергія найсильніша. І дана вона нам для блага і реалізації свого потенціалу. І ще раз поставте собі 4 запитання. У якій частині тіла накопичилося все найнегативніше? Якого кольору ця субстанція? Яка вона колюча, гладка чи яка за відчуттями? Якої температури вища чи нижча за температуру тіла? І тепер з усієї сили відправте цю субстанцію енергії у вашу велику мету. Це найкраще, що ви могли зробити. Урок пройдено. Усе, що відбувається з вами, усе на благо, на благо вашої великої мети. На благо вашої вічної душі. Глибокий вдих через ніс і видих через рот.